Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років п'ять-шість назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде ютуб-канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій ютуб-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт, так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, ну є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести ютуб-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а сто відсотків, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і а, з Львівської області, ну тобто от, от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви ем, мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. Три з половиною тисячі, мені здається, або три шістсот переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як три мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, п'ятсот шістдесят підписників. Я вам дуже вдячна а, за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до дванадцятого серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами АСЦ, асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме от ті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми а, повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Раки, ваш таропрогноз на серпень місяць. Трійка пентаклів. Прекрасна карта, я вважаю, тому що вона говорить про те, що ви отримаєте перший результат. Можливо, це буде якийсь диплом, сертифікат, щось таке ви отримаєте, підтвердження вашої кваліфікації і визнання. Можливо, ви вдало продасте якийсь новий проєкт. Він такий молоденький, знаєте, але все одно він важливий, він такий для вас, можливо, перший, можливо, молоденький, але ви отримаєте кошти, які в подальшому, в перспективі обов'язково вам дадуть свої дивіденди. Можливо, ви інвестуєте кудись кошти. Дуже раджу, зараз у нас Меркурій ретроградний, то до дванадцятого нічого нового ми не вкладаємо. А от те, що має присмак з минулим, якісь там, знаєте, бізнес-проекти, з контракти, які з минулого, з бізнес, скажіть, спів... українське слово згадую, <laughs> ну, якісь партнери, бізнес-партнери, господи, які вам пропонували щось раніше, і ви можете оновити з ними співпрацю.
Таке може бути. Ну і е, ви заробите кошти. Визнання, кошти і новий якийсь досвід стосовно того, що ви отримаєте результат. В новому новий результат, знаєте? Карта смерть, старший аркан. Дуже вас прошу, бережіть себе, якщо ви знаходитесь в Україні, не нехтуйте сигналами тривоги, ви бачите, що відбувається. Пам'ятаємо, що всі війни завершуються, і ця завершиться обов'язково нашою перемогою, ніяк інакше. Далі, ця карта смерть говорить про те, що йдуть зміни в вашому житті. Не сперечайтесь, йдіть в унісон з цими змінами. Можливо, вони вам не дуже подобаються, але розумійте правильно, я вже казала, що зараз такий час, що у нас ретро Меркурій, і ми отут все переосмислюємо, і свої старі якісь програми, і ми звільняємо свій простір і себе від зайвого всього, від яких комунікацій, які вас вже, ну, якби не роблять кращими, ви змінилися. Розумієте? Тому дивимося в цей бік і звільняємо свій простір від, не знаю, переберіть усі документи, бумажки, що вам не, не потрібно, і до е, речей зайвих. Звільняємо енергію, тому що закінчиться у нас ретро Меркурій, потім зайде нова енергія, і це дуже важливо, в якій якості вона зайде. Тому треба чистий простір. Ну і а, бережімо себе. Добре? Трансформація, зміни. Дивимося далі. Карта суд. Усе таємне стане явним. Ви отримаєте якусь новину, вона вас може просто, знаєте, як осяяти. У вас буде прозріння. Сто відсотків ви не, не сплутаєте ці новини і ці події ні з чим в своєму житті. Це прозріння, це усе таємне стає явним. Те, що ви не знали, не могли здогадатися, вас це мучило, воно просто вийде отак на поверхню, тому що прийшов час. Тому що це е, Вищий суд так вирішив. Зрозуміли? Це карта суд, двадцятий старший аркан. Нехай вам буде підсказка, можливо, в числах. Ну і також це може бути ще диво.
Диво і зцілення. Я вам бажаю цього, якщо ви хворіли або хто у вас там хворів, ви дізнаєтесь хорошу новину. Я вам цього бажаю. А також хтось може бути, хтось може відкритися вам. Знаєте, такий несподівано, мовчав, мовчав, нічого ніколи про себе не розказував, а тут нараспашку. Якось ця жінка, вона нараспашку. І ви можете бути цією людиною. Завжди я раджу, коли бачу цю карту, піти в свою психотерапію, тому що ви також можете відкрити щось там в собі, всередині, якусь нову глибину взяти, свою, і нові зміни, і на новий рівень життя вийти. Дуже раджу. Я психолог-психотерапевт, саме і маю ось цю карту народження. І тому до мене люди приходять і відкривають свою душу. Зрозуміли? Наступна карта. Дев'ятка чаш. От тільки ми звільнюємо свій простір, себе, те, що нас мучило внутрішньо. Одразу дивіться, яка енергія, яка карта йде. Це здійснення мрії може бути. Сімка чаш – це про те, що легкість, подивіться, метелики в животі і навкруги. Ви можете також ловити метеликів. Ви можете розгубитися настільки всього навколо, що ви не бачили. Ви прозрієте від того, який мир і світ прекрасний, як навколо всього багато. Дивимося далі. Король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про те, що ви можете зустріти такого чемного, заможнього короля, чоловіка. Це може бути і вам нова посада, пропозиція, і може бути підвищення не тільки на роботі, але і в грошах, нова зарплатня. Ви можете говорити про те, що ви варті більшого, тому що це така енергія, вас спонукають вищі сили на те, що ви варті більшого. Також ви можете познайомитись, я вже сказала, з чоловіком, а також це може бути спонсор, меценат, покровитель. І на ваші ідеї у нього з'являться кошти і час. Наприклад, вам потрібно, потрібен його поради і досвід. Він може з вами поділитись. Ну і це чоловіки здебільшого сорок плюс віком і земної, земної стихії по дню народження. Це у нас такі діви, тільці, козороги. Ось такі заможні чоловіки, яких ви можете зустріти у серпні місяці, раки.
Вісімка мечів. Знаєте, може бути така якась пропозиція смілива від цього короля, а ви наче не бачите цього про себе. Або не бачите вибору виходу тільки так. Ну, чогось ви не будете бачити, іначе себе відчуєте в пастці. Бачите? Людина сидить і навколо а, мечі. Скоріше всього, вам не вистачає інформації, вона у вас наче зав'язані очі, але пам'ятайте, що це ви придумали, це в вашій голові, це не є дійсним. Завжди є вихід. І е, мінімум вісім цих варіантів є. Дивимося далі. Я ж вам кажу, є люди навколо, наставники, вчителя, бо це ієрофант, старший аркан, які можуть вам якраз додати отієї інформації, якої вам не вистачає. Що ви там не бачите. Ну, знаєте, як сліпі, сліпе, сліпа пляма, як за кермом, коли їздиш. Ось ця людина є в вашому оточенні, яка може вам допомогти. Також це може бути держслужбовець, наприклад, який може також щось сказати, може вам задекларувати щось потрібно, а ви не бачили щось, не помітили, а там похибка якась, помилка. Звертайтеся, є люди, бухгалтера, податкові, ну тобто аудит, запрошуйте до себе в компанію, якщо вам потрібно. Також є люди навколо, експерти, які дуже радо вам допоможуть. Ну і взагалі це звертатися до держслужбовців, якісь питання. Шанс, з'явиться у вас шанс, ви домовитесь, і буде дуже приємна нагода, ви прекрасно проведете час, ви можете як самі запросити когось на побачення, так і вас можуть запросити. Це може бути як побачення, так і приємна зустріч, ділова, наприклад, також. Головне не перебрати, знаєте, бо це чаша ізобілія, столи будуть котитися, ломитися, і тут важливо зберегти своє здоров'я. Ну і це ще карта здійснення мрії, чого я вам і бажаю. Мрійте обов'язково. Дуже важливо щось бажати, жадати в цьому житті, задля того, щоб відчувати себе живими і мати ціль рухатися по життю, вставати взагалі з ліжка, планувати, так цікаво жити, мати оцей шлях, зрозуміли, до мрії.
Наступна колода. Трійка жезлів. От тільки сказала і одразу а, дії і швидкість. Знаєте, от тільки мрія з'являється, ціль якась приємна така. І одразу хочеться до неї рухатися. Трійка жезлів – це сьогодні карта дня. Це багато чого ви можете встигнути і досить швидко. І буде настрій такий запальний, вогняний. І вам буде не те, що подобатися, ви будете просто, як оці, бачите, собою запалювати усіх, усе. Вам настільки буде це подобатись. Я сьогодні піймала себе на думці, що як я скучила за прогнозами. І зараз таким натхненням і задоволенням записую всі дванадцять знаків зодіаку прогнози на серпень місяць, що ви навіть не уявляєте. Я впевнена, що по цій енергії мені все вдасться. От і ви знаєте, що ви дуже багато чого швидко вирішите будь-які питання. Також це може бути, ви можете поїхати на відпочинок, бо трійка – це завжди рух, рух в ділах, рух фізично. Це може бути і спорт. Бачите, тут людина серфінгом займається. Тому і ви можете надумати, спробувати щось таке або інакше. Ну і подорож, відпустки, час відпусток також може бути. Трійка мечів. Щось станеться таке, але хороша новина, що це вже друга трійка. Знаєте, а... спочатку буде не дуже приємно. Якась така пропозиція буде, що треба буде наче стати собі на горло або прийняти якесь непопулярне рішення. А, ну, щось таке неприємне, але ви точно знаєте, що, ну добре, я ж доросла людина, ну не все в житті приємне завжди, так? Є якісь такі непопулярні рішення, які задля чогось вищого і в майбутньому кращого, ну мені треба пройти ось, ось цей шлях. Ось якщо це от, ось так буде, то, будь ласка, йдіть. А якщо ні, то, можливо, час відмовити. Ось ця карта ще говорить про те, що ну, це просто ну, край, це неможливо. Тут треба сказати ні. Відмовляти також треба вміти і навчитися обов'язково, бо це про ваші кордони, про ваші інтереси, про ваші цінності, щоб ви себе не скривджували в першу чергу. Тоді і вас ніхто не буде ображати. Дивимося далі. Остання колода для вас, раки.
П'ятірка жезлів буде запально. Це може бути і рух в справах, але м, такий, знаєте, наче і швидко, і бігли кудись, і робили багато чого, а прибігли до кризової ситуації. Ось тут щось, якась а, заплутана історія, ось тут буде якийсь спотикач, ось тут буде якась неприємна або розмова, або м, той може прийти і скаже, я хочу розлучення, або ви хочете, знаєте, ну що це буде краяти вам серце. Ну от якась така ситуація не дуже приємна. І ось тут може бути сварка, криза, ділити будете речі, або е, бізнес-партнер йде, і ви будете займатися оцим всім. І скаже, давай ділити. Дивимося останню карту. Чим же завершується серпень, раки? Обнулення. Обнулення – це ви точно зрозумієте, що усе на найкраще. Усе можна почати наново, але в іншому напрямку або в іншій якості. Краще щось робити і сміливіше. І знов кажу вам про те, що дуже важливо жадати, хотіти. Бо що таке блазень? Ось ця карта, нульовий старший аркан, блазень, дурак. Він говорить про те, що іноді дуже круто бути дураком. Мається на увазі йти на якийсь ризик, але не на все своє життя ризикувати всім своїм життям. Робити щось нове, новий досвід. А у нас вже закінчиться Меркурій ретроградний, тому ви можете це собі дозволити. У вас усе почнеться нове. І що б у вас там не відбувалося в житті, раки, я вас дуже прошу. Завжди щось закінчується, якийсь етап. Хтось розлучається, бізнес-партнерство розпадається, але не, не, не думайте про це як кінець світу. Думайте про те, що це можливість щось почати наново, по-інакшому, з новою людиною. Я сам можу спробувати. І відпустити свою внутрішню спонтанну дитину і, врешті-решт, бути в першу чергу з собою чесними наодинці. І сказати собі чесно, чого я хочу, чого я прагну. І до зустрічі. Я думаю, що вересень місяць у вас, раки, буде цікавим дуже. Бо тут початок чогось нового. А ми в вересні збираємо врожай і, як правило, починаємо щось нове. А у нас там іще і коридор затемнення буде. Ну, тобто, буде про що поговорити. Тому приходьте, підписуйтесь, щоб мати нагоду першими подивитися. Вчасно, головне.